Шановні колеги, вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я вам продемонструю сервіс, який дозволяє створювати інтерактивні презентації. Сервіс англомовний, повністю він безкоштовний. Є там дуже такі родзинки деякі, які вас, можливо, зацікавлять. Сервіс називається Wepik, можливо, я помиляюся у назві, але ну, саме так. Отже, посилання на цей сервіс ви, як завжди, зможете знайти або в описі під цим відео, або на моєму сайті «Інтернет на користь» у розділі «Інфографіка та інтерактивні презентації». Ось такий він має логотип, інтерактивне посилання, натискаємо і потрапляємо на ось таку сторінку цього сайту. Як я вже сказала, сервіс англомовний, можна скористатися Google-перекладачем, добре співпрацює з Google-перекладачем. Бачимо, скільки різних шаблонів він вже пропонує для створення різних матеріалів. Бачимо і презентації тут є, і листівки, і плакати, і брошури різні, і так далі. Тобто можна скористатися. Є можливість змінити мову, але еспаньол тільки, на жаль. Сервіс потребує реєстрації. Є ось така кнопка «Реєструємось». Можна зареєструватися за допомогою Google аккаунту, тому я натискаю, обираю саме з якого аккаунту я хочу зайти на сервіс, і вже у вас тут з'являться всі ваші матеріали, які ви створювали, якщо ви створювали. Далі з'явився пошуковий рядок, за допомогою якого ви можете пошукати ті матеріали, які вам саме потрібні, і можете, відповідно, створювати. Крім того, тут можна налаштувати ще свій аккаунт за бажанням, подивитись, якщо у вас є таке бажання. Отже, тут можна переглянути шаблони, всі шаблони, або щось створити. Для того, щоб щось створити, ви можете почати з ось цієї кнопки «Переглянути інші шаблони», подивитися. І у вас з'являються вже всі ті шаблони, які тут є, всі безкоштовні. Крім того, ось тут в куточку цифра – це кількість слайдів або кількість аркушів на тому або іншому Наприклад, ось лістівка чи щось це, і чотири аркуша тут складається з чотирьох аркушів. Це презентація, відповідно, з тридцяти п'яти. Тобто тут <clears throat> всі шаблони, але щоб відфільтрувати, наприклад, ми ж створюємо презентацію, тому нам треба пошукати презентацію. Саме презентації в розділі «Маркетинг і заходи». Тому ми натискаємо розділ «Маркетинг і заходи» і шукаємо ось презентації. Або тут є, бачите, і для соціальних мереж дуже багато, і для освіту, освіти деякий набор є, робочі аркуші, сертифікати, конспекти уроків. Це за бажанням ви все зробите. Але ми створюємо презентацію, тому ми натискаємо на презентацію, і у нас буде тільки шаблони презентацій. Ну, тут їх не дуже багато, але можна щось обрати. Ну, наприклад, я оберу ось такий шаблон. Натискаємо на шаблон, який ми обрали. Вам одразу завантажуються всі слайди, які є в наявності цього шаблону, і з кожним окремо слайдом вам потрібно попрацювати. Отже, ну, наприклад, титульний, е, титульна сторінка. Вже у нас тут є якийсь малюнок, бачите, що можна робити. Давайте подивимось. Отже, коли ми натискаємо на будь-який малюнок з шаблону, з ним можна ще працювати. Тобто тут можна змінювати колір. Яким чином? Ви натискаєте на ось цю палітру і, відповідно, зверніть увагу, що змінюється колір того об'єкту, який вам потрібен. Наприклад, якщо я натискаю на сірий, тобто я можу змінити сірий колір, так? Тобто ось тут є сірий, і я змінюю, наприклад, то, що було сірим, я зробила жовтим, або можна зробити ось такого кольору. Ну, і, або я хочу, наприклад, фіолетовий тут, а я хочу більш його яскравим зробити. Ось, зверніть увагу, змінюється колір. Тобто можна ще ті малюнки, які тут є, ще з ними попрацювати. Така тут особливість, так? Крім того, можна повертати, зверніть увагу, таким чином і ось таким чином. Ну, тут недоречно, але в деяких малюнках це доречно. За бажанням можна видалити малюночок або подивитися, що можна зробити ще. Натиснувши на ось ці три крапки, можна е, зазначити позицію. Тобто, бачите, ліворуч, е, де саме буде розташований ваш е, малюнок. Або вручну це можна зробити, так?
Далі, якщо у вас буде два якихось малюнка або текст друг на друге, відповідно можна позицію, тобто налаштувати, яким чином буде, чи малюнок зверху, бачите, текст вниз пішов, чи навпаки. Це вже ви теж коригуєте. Ну і, як бачите, знову можна працювати з кольорами, змінювати колір за бажанням, якщо ви хочете змінити, наприклад, я вже спочатку обираєте, який саме колір ви хочете змінити, а ось тут ви обираєте, на який ви хочете змінити, бачите, да? Ну і потім можна коригувати ще палітру більше. Так, давайте текст я все ж таки на місце зазначу і так далі. Тобто так ви працюєте з будь-яким малюнком шаблону, або якщо ви власне завантажуєте. Далі, що з текстом? Текст так, так же ж саме, ви можете працювати з текстом так, таким чином. Тобто я можу змінювати розмір, бачите, зараз менш робить, ну, але дуже медленно це робиться. Давайте я від руки спробуємо написати, але ось тут обрати сто шістдесят, так? Прибрали. Так, ен ем це пе те о, цей приберемо текст взагалі. Так, і тут напишемо у... Так, <clears throat> і зараз я вам продемонструю, які саме тут цікавинки можна ще е, е, зробити. Тобто, ось, дивіться, можна змінювати колір, бачите, ось тут. Тобто, ну, наприклад, ось такий, або такий, і так далі. Так? Тут можна за допомогою ось цієї кнопки повертати ось таким чином, бачите. Ну, звісно, що можна змінювати, більш-менш робити. Так? Далі розмір ми вже подивилися, можна жирний зробити, з нахилом можна зробити, можна відкоригувати місце знаходження, можна зробити текст інтерактивним. Ось тут є лінк, кнопка, натискаємо. І, наприклад, у нас є сайт Ми з вами зараз додамо лінк. Так, де у нас цей? Так, контр В. І ось цей прапорець зазначаємо. Так? Тобто текст у нас зараз цей саме у Запорізькій області інтерактивний повинен бути. Далі можна налаштувати ефекти. Ось тут саме цікаве. Дивіться, коли ми натискаємо на текст і натискаємо на ось цю кнопку ефекти, у нас з'являються можливості такі, що можна, бачите, текст змінювати ось таким різним чином. Крім того, зверніть увагу, можна налаштувати його ось так, цікаво, бачите? Так, ну, у зв'язку з тим, що я робила його е, двойним, то, відповідно, не дуже цікаво, але можна спробувати. Бачите, як цікаво? Ой, в ту сторону. Тобто його можна робити ось так. Крім того, тут ще додатково є інші ефекти, бачите, так, але я залишу ось таким чином. Ось, е, така цікава можливість надається цим сервісом. Так? Далі натискаємо на три крапочки, бачимо, що можна змінити шрифт. Так? Можна змінити знову розмір, місце положення, колір і так далі. Тобто з текстом працювати тут дуже цікаво, ну і видалити можна за бажанням. Тобто ось такі можливості налаштування вже наявних текстів. Ну, наприклад, цей текст нам не потрібний, ми його видаляємо. Далі, наприклад, цей слайд, якщо мені не потрібен, я його можу видалити. Так, і далі давайте спробуємо попрацювати з наступним слайдом. Ну, наприклад, цей малюнок мені не потрібен, я хочу додати власний малюнок. Для того ми звертаємось до панелі, яка знаходиться ліворуч, і натискаємо на завантаження. Якщо ми хочемо своє щось завантажити, тут є ось таке завантажити. Так, ми зараз, е, так, хвилинку, щось він кружиться. Ні, так, натискаємо на цю кнопку і, наприклад, зараз ми завантажимо логотип. Мій, так, наш логотип завантажимо. Зараз він з'явиться, натискаємо на нього і ось з'являється наш логотип. Ось е, така цікава є е, можливість. Але е, тут ще е, Є цікава можливість, якщо у вас якісь фото або малюнки з фоном, то сам сервіс вам зараз пропонує можливість прибрати фон. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, я завантажу власне фото, яке є, бачите, з фоном. Бачите, є фон. Я його е, завантажую на презентацію і потім дивимося, які тут є можливості попрацювати з цим фото. Натискаємо і натискаю ось цю кнопку. І він зараз е, повинен прибрати фон. Оп, бачите? Тобто вже не потрібно шукати додаткові сервіси, відповідно витирати фон, потім завантажувати. Саме в цьому сервісі є можливість завантажити і потім прибрати фон. Так можна працювати, працювати тут не тільки з фото, а і з будь-якими малюнками. Тобто ви завантажуєте якийсь малюнок, і якщо ви хочете прибрати фон, то натискайте на ось цю кнопку. Далі можна змінити, якщо вам не сподобалось це фото, можна замінити його. Можна додати різні маски, бачимо. Ну, тут воно не дуже доречно. Тобто ось таким чином можна додавати різні маски, так, або прибрати на фото. Далі можна, бачите, в різних стилях спробувати завантажити фон. Ну, це зовсім мені не подобається. Так, і так далі. Тобто ви можете ще покоригувати і, відповідно, за допомогою ось цих бігунків ви можете ще тут редагувати ваше фото. Бачите, так, які з'являються можливості. Так, ось таким чином. Або видалити, якщо не потрібно. Тобто ось саме тут, тут є така цікава можливість. І далі, також, як ми працювали з текстом, додатково натискаємо ось ці три крапки. І можна попрацювати з місцем положення, повернути, бачимо, так, можна згрупувати, тобто разом зробити. А, і, наприклад, дивіться, що стосується місцеположення, бачите, зверху, знизу, тобто працюємо ось таким чином. Можна в, вбудувати вже в наявну презентацію, ось так, і так далі. Тобто тут дуже багато цікавих можливостей. Так? Спробуйте.
Можна знову фон, щоб з'явився у вас, попрацювати і так далі. Так, що стосується накладення інтерактиву на фото або малюнки, тут такої можливості, на жаль, я не знайшла, тому тільки на тексти. Але тут цікаво можна попрацювати саме з малюнками або фото. Так, ну ось таким чином, що ми тут ще можемо зробити? Ну, начебто попрацювали, так? Ну, видалити це зрозуміло. Можна е, скопіювати щось, можна додати маски, ми вже подивилися, все-таки подивилися. Так, ну і так ви працюєте з кожним слайдом, відповідно, додаєте або видаляєте і так далі. Тобто сервіс дуже простий у використанні. Далі можна додавати, дивимось далі. Можна додавати тексти, власні тексти, дивимось, тут є дуже багато цікавих текстів. Тобто ви натискаєте, обираєте і потім працюєте, додаєте, що вам потрібно. Так, або навіть вже є ось така можливість, тобто, або можна самим потім скоригувати, так? Прибираємо цей текст, пишемо. Так, ось таким чином. Так? Ну і далі працюєте саме з кольором, з жирністю, там, нахил і так далі. Тобто для того, щоб додати будь-який текст, ви натискаєте на ось цю кнопку, обираєте з цих шаблонів, що вам надаються. Далі тут є ще додатково можна додати будь-які іконки, базові фігури, якісь стрілочки, будь-які малюнки бачимо, можна додати. З цими малюнками знову працювати можна, бачимо, знову додавати колір, змінювати і так далі. Маски різні можна додати і так далі. Тобто дуже-дуже-дуже багато цікавих фото, або є, які тут є фото додати, або завантажити, як це зробити, ми вже з вами бачили, тому, будь ласка. І, відповідно, сервіс надає можливість дуже цікаво додати щось з ваших, з вашого Google диску, інших аккаунтів. І дуже цікава є можливість скоригувати ку ар-код на будь-який сервіс. Тобто не потрібно на сторонньому сервісі створювати Google код, потім вставляти. Дивіться, тут це робиться в один-два кліки. Тобто натискаємо. Далі ви обираєте саме, куди ви хочете створити ку ар-код, копіюю посилання, вставляю ось в цей рядок і натискаю на ось цю кнопку. Все. І з'являється вже ку ар-код, який буде нас надсилати на сайт ен ем це пе те о Запорізької області. Тобто ось така чудова можливість. Крім того, потім з цим ку ар-кодом ви теж можете попрацювати з кольором, налаштувати, наприклад, ось так, а чорний, наприклад, зробити білим. Тобто, в залежності від гами вашого, вашої презентації можна ще і попрацювати потім з кольором вашого ку ар-коду. Відповідно, можна з розмірами побавитись, з місцем положення, і знову ж таки все це. І ось тут зазначено посилання, які саме, на який сервіс посилання надає цей ку ар-код. Тобто ось така чудова можливість. Тут є, тобто натискається на кнопку, на три, на три крапочки МО і відповідно на ось е, таку штуку. Тобто ось таким чином ви створюєте, скільки вам потрібно е, слайдів, коригуєте, видаляєте їх, або за допомогою ось цієї кнопки додаєте, можна додавати аркуші чисті порожні за допомогою New Page. Можна копіювати, які тут є в наявності, натискаєте і копіюєте, тобто у вас два однакових буде слайди, якщо вам це потрібно, і так далі. Тобто тут все, інтерфейс дуже зрозумілий, дуже цікавий. Зберігається все автоматично, ось тут є позначка, що все збереглось у вас, так? І далі для того, щоб поширити далі вашу презентацію, по-перше, ви можете за допомогою ось цієї кнопки передивитися вашу презентацію, якщо вам це потрібно, або натиснувши на ось цю кнопку «Поширити». Поширити, бачимо, можемо ми за допомогою різних соціальних мереж, а також за допомогою link, тобто посилання, або ейч ті ем ель-коду, якщо вам потрібно вбудувати вашу презентацію. Ну, ми давайте, хвилиночку, Ми, так, хвилинку. А, это, вибачте, не, не, неправильно я вам. Це лінк для... Ага, ні, ось тут копіюємо, все правильно. Тут копіюємо, далі відкриваємо в режимі анонімного вікна і подивимось, що ми з вами отримали. Так, ось наша презентація. Ось наша презентація. Так, зараз можемо подивитися. Google перекладач вимкнемо. Ось наше все працює, дуже яскраве. Ну, ми далі не робили, тому ми з вами не будемо далі, далі дивитися. Так, що стосується, у нас тут інтерактивчик був. Щось не спрацьовує. Зараз подивимось, чому. Так, посилання, все є. Не розумію я, чому не спрацьовує посилання. Давайте спробую на інший, на інші посилання. Зараз ми видалимо. Так, і, можливо, він, йому не подобається посилання, не подобається посилання на тот, на той сайт. Зараз ми спробуємо. Зараз е, збереглось. Давайте закриємо, ще раз поширимо лінк, копіюємо, відкриваємо в режимі анонімного вікна. Так, <clears throat> зараз завантажиться, подивимось. Хоча він показує, що тут є е, посилання, але чому не спрацьовує, це мені не зрозуміло. І це теж не спрацьовує. Так, ну, ось таке діло. Ладно. Так, тобто ось таким чином е, не спрацьовує чомусь посилання, чому я не розумію, не можу вам відповісти. Спробуйте, можливо, я е, якісь посилання, які йому не подобаються. Так? Ну, ось таким чином. Тобто ви можете е, додавати сюди, вбудовувати будь-який матеріал. Е, в принципі, презентація працює, але чомусь в мене не зовсім виходить налаштувати інтерактив саме на текст. Чому так відбувається, я не можу вам відповісти. Можливо, пов'язано щось з інтернетом. Хоча все правильно налаштовано, все повинно працювати.
Так, зараз давайте ще спробуємо відділити. Дивіться, тут ще можна, від, було в групі, бачите, згруповано. Давайте спробуємо відділити і ще раз налаштувати. Можливо, тому що це було в групі. Зараз збережеться ще раз. Хвилиночку. Так, і поширимо. Ну, давайте останню спробу ще. Так, контрол-Shift-N. Так, контрол-V. Можливо, тому що текст з два тексти було згруповано. Не, все рівно не працює. Не можу зрозуміти, чому, не відповім вам, але цікаво, чому так відбувається і чому воно все налаштовано, але не працює. Так, ну і завантажити презентацію. Бачите, що можна ще вашу презентацію завантажити у різних форматах за бажанням, якщо вам це потрібно. Ну, ось такий цікавий сервіс. На мій погляд, дуже зрозумілий інтерфейс, не дуже прям багато різних можливостей, але є дуже цікаві, які вам можуть знадобитися для оформлення ваших матеріалів. Тобто тут ще можна, бачите, додавати різні листівки в вашу презентацію і так далі. Всім бажаю успіхів, сподіваюсь, що сервіс вам сподобався. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду дуже-дуже рада. Всім дякую за увагу, до побачення!